Росія продовжує активно перекидати солдатів армії КНДР до кордону з Україною. Президент Зеленський невдоволений ситуацією. Розкритикував недостатню реакцію Заходу на витівки диктаторів Кіма та Путіна. Проте аналітики б'ють на сполох. Долучення Північної Кореї до війни може змінити розстановку сил в азіатському регіоні і у майбутньому. Розберемо усе за мить, а зараз підпишіться і до справи. Північних корейців більше. В останній тиждень жовтня Росія перекинула з Примор'я до українських кордонів понад 7 тисяч солдатів КНДР. Про це заявляє ГУР. Бойовики Кіма переміщали з допомогою щонайменше 28 військово-транспортних бортів. Корейці озброєні 60-міліметровими мінометами, автоматами АК-12, кулеметами РПК та ПКМ, снайперськими гвинтівками, ВТРК «Фенікс» та РПГ-7. Також північним корейцям видали прилади нічного бачення, тепловізори, коліматорні приціли та біноклі. Британська розвідка вважає, що російські та північно-корейські війська найімовірніше зіштовхнуться з труднощами у взаємодії, оскільки раніше вони не проводили спільних військових навчань. Тим часом солдати КНДР вже записують відео у формі армії РФ. Чи перебуває даний солдат на передку, важко сказати. Проте цей поціновувач комунізму хвалиться на камеру харчами, що їм видало Мінвбивства РФ, та побутом в місці перебування. Схоже, так не кормлять у себе на батьківщині.
土豆、牛肉罐头美滋滋2罐。现在看到。
Схоже, у ворогів у військових умовах відбувся обмін їжею, бо у наступному відео вже росіянин хвалиться собачатиною, якою поласував.
Выняли у братского народа такую шнягу. Решили попробовать, но один человек додумался перевести, взял переводчик и посмотрел, что это мясо собаки.
Президент Зеленський розкритикував Захід за зволікання з відповіддю на війська КНДР в Росії. За словами президента, Україна бачить кожен майданчик, де Росія тримає солдатів з КНДР, і могли б ударити по них, якби мала дозвіл на застосування далекобійних ракет.
Такої необхідної далекобійності Америка спостерігає, Британія спостерігає, Німеччина спостерігає. Всі просто чекають, поки ще й північнокорейські військові почнуть завдавати ударів по українцям.
На думку аналітиків Інституту вивчення війни, наслідки прямого долучення Північної Кореї до війни РФ проти України на боці Москви вийдуть далеко за межі поля бою на театрі воєнних дій. Зокрема, це може мати довгостроковий вплив на стабільність Корейського півострова та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Як припускають аналітики, Пхеньян сподівається, що їх військовослужбовці отримають бойовий досвід в умовах сучасної війни. Його згодом Північна Корея може застосовувати у майбутніх конфліктах.
Тим часом Південна Корея заговорила про ймовірні поставки зброї Україні. Глава МЗС Республіки Корея Чо Тхе Йоль каже, Сеул уважно стежить за розвитком співробітництва між Росією та КНДР, включаючи те, що отримає Північна Корея від Росії в обмін на військову допомогу у війні в Україні. Усі ці фактори будуть враховані перед ухваленням конкретних рішень. Повертаємося до Європи. У Білорусі самопроголошений президент країни заявив, що РФ не нападатиме на країни ЄС і звинуватив об'єднання у тиску на власну країну та Росію. Цитую. «Поверьте, мы не нагнетаем ситуацию. Никакая Россия не собирается через Беларусь нападать на Польшу, Литву или Латвию, на Украину. Глупость полная», сказав диктатор. Але зовсім протилежна риторика лунає з Москви. Нові ядерні погрози чули від заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва. Він заявив, що США помиляються, очікуючи, що Росія не перейде межу в плані використання ядерної зброї, якщо йтиметься про загрозу її існування. Також він заявив, що світопорядок, заснований на правилах Заходу, скоро розвалиться. За океану враховують загрози вже давно. США найближчими днями перекинуть до Європи оперативну групу стратегічних бомбардувальників. Про це повідомило Європейське командування ВПС США. Ці літаки здатні нести ядерну зброю. Перестраховуються, чи нас може чекати новий виток розвитку подій на міжнародній арені. Що думаєте, напишіть у коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Примітно, що недавно ми повідомляли про те, що на Курщині є перші втрати серед північних корейців. Усі деталі далі.
США і Південна Корея вперше провели спільні навчання із ударними безпілотниками, тоді як КНДР випробувала міжконтинентальну балістичну ракету. Бойовики Кім Чен Ина продовжують нести втрати. З'явилися дані про нові випадки участі солдатів на Курщині. Про це у випуску далі. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Північна Корея відкрито заявила про підтримку РФ. КНДР твердо стоятиме з російськими товаришами до перемоги в Україні. Таку гучну заяву зробила глава МЗС країни Чве Сон Хі. За її словами, Північна Корея навіть не сумнівається у цій перемозі. Але по факту північні корейці вже несуть втрати. Напередодні ми говорили про солдата, якому єдиному із 40 сослуживців вдалося залишитися живим після атаки ЗСУ на Курщині. Нині наші нанесли урону іноземним найманцям скидом із дрону. Ми покажемо скріншоти з відео, яке шириться мережею. Бачимо, як вибухівка летить у ворожий окоп, далі детонація і купа диму. Проте я зауважу, що ніяких офіційних підтверджень і верифікацій цим кадрам не було.
Участь північнокорейських підрозділів у боях на українському фронті наразі не принесе особливих змін. Таку думку висловив полковник Анц Ківісельг, це командир Центру розвідки Міністерства оборони Естонії. Він зазначив, що, як правило, північнокорейські солдати навчені воювати у гірській місцевості, і вони аж ніяк не знайомі з українською територією, її кліматом та географією. Далі цитую. Їхня підготовка не передбачає ведення бойових дій у тих районах. Підготовка, яку вони проходять у Російській Федерації, звичайно, не відрізняється високим рівнем. Тому ми можемо очікувати, що північно-корейські підрозділи зазнають великих втрат в Україні і, ймовірно, навіть більш важких, ніж ті, які й досі зазнавала Російська Федерація, сказав Ківісельг. Разом із тим, за даними держсекретаря США Ентоні Блінкена, близько 8 тисяч військових КНДР нині розміщено у Курській області. Це є стимулом для наших партнерів теж додавати підтримку. Тому незабаром Сполучені Штати оголосять нові пакети військової допомоги для України. Але Пхеньян іде на радикальні кроки. КНДР проводить випробування смертоносних ракет. Там ще 31 жовтня затестували міжконтинентальну ракету «Хвасонг-19», яка є копією російської «Ярс». Про це сповіщає профільне військове видання Defense Express. Аналітики припустили, що Північна Корея отримала від РФ технології для створення бойових блоків. І більше того, КНДР, ймовірно, будує свій перший атомний підводний човен. Нова активність була виявлена на північно-східному узбережжі Північної Кореї на верфі Понгдає, де розміщений центр із дослідження та будівництва підводних човнів. У січні 2021 року Кім Чен Ин заявляв, що проект нового атомного підводного човна досліджено і він перебуває на етапі остаточної перевірки. Тоді він також повідомив, що проектні роботи щодо озброєння та бортових датчиків цієї субмарини уже завершено. Паралельно з цим США і Південна Корея провели перші спільні військові навчання за участь ударних безпілотників. Про таке йдеться у заяві повітряних сил Південної Кореї. За даними відомства, у навчаннях брали участь безпілотник RQ-4B Global Hawk і ударний дрон MQ-9 Reaper. Тим часом у Сеулі виникли непорозуміння. The Korea Times пише: опозиція у Південній Кореї, зокрема Демократична партія, виступає проти відправки військових консультантів до України. Вони пригрозили імпічментом міністра оборони, якщо уряд направить війська в Україну без згоди парламенту. Сеул хіба що розглядає можливість відправки групи розвідників і північно-корейських втікачів для допомоги ЗСУ у боротьбі із тими ж північно-корейськими військами, які підтримують Російську Федерацію. Своєю чергою на співпрацю Москви та Пхеньяна вже реагує і Пекін.
Як КНДР та Росія розвивають двосторонні відносини – їхня особиста справа. Так от, заяву зробив речник Міністерства закордонних справ Піднебесної Лінь Цзянь. Мовляв, Північна Корея і Росія – дві незалежні суверенні держави. Як вам така репліка? Як вам така реакція? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, залишайте реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати головних новин.